Ми очікуємо на включення Наталії Гуменюк, це начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, і поговоримо з нею про ситуацію на півдні. Про... Пані Наталю, вже ви з'явилися. Доброго ранку вам.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Скажіть, якою зараз є обстановка в акваторії Чорного та Азовського морів?
Обстановка в морі залишається стабільно напруженою, нема ракетоносіїв на бойовому чергуванні, але корабельне угруповання ворога потужно розгорнуто. Зараз дев'ять одиниць в Чорному і одна в Азовському морі, викривають надводну обстановку, збирають оперативні дані і продовжують переховуватись за цивільним судноплавством. Вони знаходяться в тому самому умовно безпековому поки що для себе вони вважають районі. Це на відстані сто морських миль від контрольованого Україною берега в напрямку південного, південно-східного узбережжя Криму і далі до Новоросійська. Там розгорнуте корабельне угруповання маневрує, оскільки залишатися на одному місці їм дуже неспокійно. І саме така тактика обрана як одна з протидій морським дронам, про які вони так багато говорять і яких вони так очікують.
Ну, ще від сьогодні починаються навчання «Сі Бриз», вони триватимуть п'ять днів в акваторії Чорного моря. Сполучені Штати, Румунія і Україна також буде представлена на цих навчаннях, вона також буде тренуватися. А чи видно, що ворог теж готується до цього?
Очевидно, що вони це відстежують, дуже ретельно відстежують. Зокрема, ми спостерігаємо активізацію тактичної авіації в напрямку острова Зміїний. Це, як правило, весь цей, вся ця ділянка від Кримського півострову до острова Зміїний покривається тактичною авіацією. Час від часу вони скидають керовані авіаційні бомби, спрямовані якраз в напрямку острова, оскільки там зосереджена максимальна кількість морських транспортних шляхів, в тому числі і той самий гуманітарний коридор, який Україна пропонує суднам, які заблоковані в портах України з початку повномасштабного вторгнення і який вже все, все ж таки довів можливість свого функціонування.
Тобто такими атаками на Зміїний вони намагаються залякувати перевізників.
Так, абсолютно. Вони намагаються чинити тиск на судноплавців для того, щоб ті не відчували довіри до сил оборони і до України в цілому. Але ми продовжуємо, сили оборони продовжують працювати за своїм напрямком, забезпечуючи безпеку судноплавства. І найкращим доказом цьому є те, що чотири судна вже скористалися цим коридором і пройшли благополучно свій шлях.
Так, ну а говорячи те, чим Російська Федерація завдає ударів по Україні, от вона б'є зброєю, яку нещодавно випустила з конвеєра. У серпні завдали ударів ракетами, випущеними щонайменше за місяць до атаки. Про це розповів заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. Почуємо.
Ми бачимо, що ці удари, які зараз наносяться, особливо починаючи з травня місяця, те, що випускається на їхніх підприємствах, одразу йде до війська і одразу застосовується по нашій державі.
Пані Гуменюк, а що можете сказати про безпілотники, які Росія використовує зараз? Тому що в медіа обговорюють два типи шахедів – російські та іранські, і що Росія намагається модифікувати ті, які сама виробляє.
Очевидно, що будуть намагатися, тому що високотехнологічні виробництва для Росії зараз проблемні під тиском санкцій, хоча вони не всюди заблокували це виробництво, але все ж таки мають на нього вплив, вплив негативний для самого виробництва. Росія не може виробляти повноцінні вироби високої технології. Але намагаючись збирати по всьому світу своїх поплічників і тих, хто намагається її підтримувати, в тому числі отримуючи повітряні борти з Тегерану, де прибувають не тільки вже готові шахеди, а й частково запчастини до них, те, що вони можуть використовувати у власному виробництві, вони не можуть повноцінно відтворити те, що вже виготовлено, намагаються це модифікувати, але за нашими спостереженнями поки що не дуже вдало. Такі шахеди, як кажуть наші хлопці, більш мляві, ті, що виготовлені в Росії.
А розшифруйте, будь ласка, що це означає.
Можливо, можливо, їм не вистачає потужностей, можливо, не дуже така відповідна швидкість, можливо, навіть не докладають запасу бойового туди для того, щоб був легше. Тобто ще поки що вивчаємо, але це таке загальне враження і спостереження тих мобільно-вогневих груп, які по них працювали.
Угу.
Ну і дійшов кінця театр, театр абсурду. Російська Федерація провела псевдовибори на тимчасово окупованих територіях. Власне, ну тут просто смішно. От деякі цифри їхня Це Ве Ка наводить. Явка: Херсонська область сімдесят п'ять відсотків, Запорізька область вісімдесят, вісімдесят відсотків, е, так звана Луганська Народна Республіка сімдесят чотири і чотири і Д Н Р вісімдесят відсотків. Що ви можете сказати за ті території, які у вашій підзвітності? Як ви проходили оці вибори в лапках на лівобережжі Херсонщини?
Можемо сказати, що такі цифри були абсолютно передбачуваними, ми знали про них ще на початку вересня, коли вони тільки починали цей свій театр абсурду, як ви кажете, і гастролі з виборчими дільницями, мобільно пересувними, автоматопідтвердженими. Тому вони дійсно намагалися тиснути на людей і за допомогою зброї, і за допомогою спекуляцій щодо медичного обслуговування, гуманітарної допомоги, намагалися підкупати виборців, влаштовуючи ярмарки щедрот навколо цих виборчих ділянок, від гречневої каші до кавунів на Херсонщині. Але явка була такою непереконливою візуально, що їм доводилось привозити все ж таки в автобусах заготовки з, з-за поребрика тих росіян, які є такими вже сталими гастролерами на виборчих ділянках, знають, знають текст на зубок, розповідають, розказують, і навіть е, імітація міжнародних спостерігачів у вигляді студентів вузів з інших країн, яких вони позбирали також окремими автобусами, порозвозили по ділянках. Все це виглядало абсолютно передбачувано, як передбачуване шоу, те, на яке ми, в принципі, вже очікували і знали його сценарій достеменно з самого початку.
Пані Гуменюк, а в військовому плані що зараз відбувається на півдні України і яка ситуація в ворога з забезпеченням? Тому що раніше ми з вами обговорювали і вибухи в Джанкої, наскільки цей логістичний хаб був порушений. Ви казали, що росіяни намагаються його відновити. Напередодні ви заявили про те, що Кримський міст, чи то пак Керченський, він теж не буде функціонувати повністю, попри те, що росіяни там відновили один з прольотів, але все одно поки що тільки одна частина автомобільного покриття використовується, залізничний, який більш важливий для забезпечення фронту для росіян, він все-таки, здається, працює штатно, так само, як і паромна переправа. Що зараз відбувається з забезпеченням в росіян на півдні нашої країни?
Все ж таки логістика в них достатньо ускладнена, і це відбивається на постачаннях на передову. Ми це чуємо по результатах радіоперехоплень, те, про що говорять підрозділи ближче до лінії фронту. Їм не вистачає і засобів індивідуального захисту, і боєприпасів, тому що ми регулярно б'ємо по пунктах польового боєпостачання, тобто необхідно підтягувати на передову, а підтягувати нема звідки, тому що логістика уповільнена, уповільнена настільки, що не відповідає темпам розвитку бойових подій. І через це в підрозділах окупантів є необхідність здійснювати постійні ротації, тому що вони замінюють підрозділи, поповнюючи Запорізький напрямок, дуже суттєво потерпають на сході, і їм потрібно туди переміщувати ті сили, які хоч якось злагодилися тут на Херсонському напрямку, але і оголювати узбережжя Дніпра вони теж не можуть, тому очікують оцих ротацій, потроху підтягують сили, це об'єктивно. Все одно їм вдається і трасою М сімнадцять провозити частково людей та техніку, а ті мости, які були пошкоджені і потім підлатані, Чонгарський, Генічеський і той самий Кримський, вони не можуть функціонувати в повному режимі, який їм передбачено тактико-технічними характеристиками. До речі, і поромній переправі суттєво заважає шторм. Море вже котрий, котру добу поспіль штормить, і там неможливо її використовувати. Тому, маючи ось такі проблеми з постачанням, вони все ж таки намагаються потроху маневрувати, водночас потерпають від нашої контрбатарейної боротьби. І ми продовжуємо зачищати територію від урізу води Дніпра вглиб до того, щоб закинути їх аж за другий рубіж оборони і на нашому напрямку.
А в контексті Керченського мосту через місяць буде хороша річниця для українців. Нагадаю, восьмого жовтня минулого року, якраз зранку після, напевно, святкування в Кремлі чи де-інде дня народження російського лідера, ми стали свідками того, як запалав Керченський міст. Як думаєте, традиція триватиме чи ні?
Я думаю, задування святкових свічок на торті красномовне.
Напередодні було знищено три човни окупанта, про це звітують в наших силах оборони. Скажіть, йдеться це про рутинну роботу військових наших, чи це припинили спробу висадки?
Як правило, такої критичної висадки не, не буває, що от прям велика група намагається захопити частину території, відбитої у ворога. Відбуваються такі маневри на човнах, там, де на островах ворог намагається знайти свої ж спостережні пункти, або ротувати там особовий склад, або підвести боєприпаси. Тому навіть ті шість човнів, які знищено нашими вояками за минулу добу, це знов черговий караван, який намагався поновити свою присутність на тих самих островах і на тих позиціях, з яких попередньо вибили. Тому е, от така робота, вона більш рутинна і фактично в кожному нашому зведенні добовому є знищення цього недофлоту річкового.
Дякуємо вам. Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.